Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Отже, гадаю, що команди готові.
Вони хочуть, щоб ми ще щось приготували?
З таким посудом та з такими засобами?
Сам повар до професіоналів.
Побачимо, які ви професіонали. З професійним посудом і гарними продуктами хто хочеш може приготувати шедевр.
Це просто знущання над професіоналами.
Але ми не можемо здатись, вони тільки цього і чекають.
Перший етап нашого змагання – найоригінальніша нарізка. У вас є яблука і помідори. І 5 хвилин, щоб мене здивувати. Удачі!
Навіщо я зрізала манікюр? Я зараз б нігтями краще порізала.
Треба було взяти в тата в гаражі пилку, зараз вона б стала в нагоді.
Може, вона суперників саладича? Судячи з їхніх облич, у них теж проблеми.
Тоді посміхаємось, щоб не вдавати, що нам важко.
Ну точно переможемо.
Ти тільки поглянь на їх посмішки. Це що, нервове?
Вона просто знущається з нас. Відповімо тим самим.
А окрім посмішок, має бути результат у нарізці.
Це не нарізка, це відгризка, надірванка, що завгодно.
Ми їм ще покажемо.
Тобто саме так наші команди бачать виконання завдання під назвою «Найоригінальніша нарізка». Що ж, ви зробили, що змогли. І зараз отримаєте оцінку за свою роботу.
Ось і настав кінець нашим старанням. Але у суперників положення не краще.
Ну, якщо програвати гідно, це непогано.
Подивіться, як вони нервуються.
Ну, звісно, так осоромитися.
Не розслабляйтесь, ще результати не оголошені.
Те, що ви зробили, це, звичайно, жах. Але завданням було створити найоригінальнішу нарізку. І оскільки я нічого подібного ще не бачила, то ви впорались із завданням і проходите у наступний тур. Бачу, ви зраділи першим перемогам. Але ви навіть не здогадуєтесь, що на вас чекає далі.
Нас нічим вже не злякати і нічим не здивувати.
Ми ж профі, що побачимо, хто кого здивує.
І кого злякає? Угу.
Наступний етап має назву «Бутерброд для бабусі».
Моя бабуся без зуба і бутерброди давно вже не їсть.
Розмочимо хлібчик і порадуємо твою бабусю.
Ну що ж, команди, до роботи!
Таких бутербродів навіть собака не їстиме.
Тут ж м'яса нема, одна трава.
Та зробимо бутерброди як корів.
Не смішно, хоча оригінально.
Але ж назва конкурсу "Бутерброд для бабусі".
А що, у ких нема бабусі?
Моя бабуся завжди так робить, не знаю навіщо.
Смачно.
Чому для бабусі? В мене більше дідусь любить бутерброди.
Мій теж дідусь любить, але тільки з варенням.
З варенням і я люблю, але завдання бутерброд для бабусі.
А супернички стараються, думають, у них є шанси.
Цікаво, як у них справа. Я знаю, ми непереможні.
Бабусі, у яких збереглися зуби, втратять їх, жуючи такі бутерброди. Та нічого не поробиш. Доведеться підводити підсумки цього етапу конкурсу.
Так, Настя, досить погрались.
А було прикольно, майже по-справжньому, і навіть повірила, що ми на шоу "Майстер-шеф".
Я хоч поїв.
Прикольно вийшло. Може, ще у щось пограємо?
Настя, яке ти ще шоу проведеш? Здивуй нас.
Що ж, наші учасники готові. І ми розпочинаємо шоу "Хто хоче стати мільйонером?".